У постановці голосу перше, що навчає чи викладач чи то мовної майстерності, чи то вокалу, це правильне дихання. Від діафрагмального дихання насправді залежить п'ятдесят відсотків успіху у вашому мовленні. Тому сьогодні я пропоную дві вправи для того, щоб ваш голос звучав на мільйон. Вправа номер один. Ляжте на ліжко. Ну, я вам, на жаль, не продемонструю, як ви зрозуміли. Та все ж таки ляжте на якусь поверхню на ліжко, покладіть собі книжку на живіт, а тепер сконцентруйтесь на диханні. Вдих носом, видих ротом. І у вас повинна книжка підійматися. Виглядає це приблизно ось так. Все дуже просто, складність лише у тім, що потрібно зробити як мінімум двадцять п'ять разів. І що важливо, стежте, щоб дихання було рівномірним, тобто, щоб не було таких якихось стрибків, якихось таких нерівномірностей, отаких от хвилювань, коливань. По-різному можна назвати, але я думаю, під час виконання вправ ви побачите все. Вправа номер два. Наступна виконується або стоячи, або сидячи. Це вже від того, як вам зручно. Головне, спинку рівно і знову повітря вдихаємо носом, ну а видих здійснюється ротом. Найголовніше це те, що ми ділимо і вдих, і видих на шість рівних частин. Тобто останній видих не повинен бути до такого моменту, що начебто ви вже не можете. Ця вправа допомагає контролювати об'єм повітря у ваших легенях. І під час розмови, під час вашого виступу, чи навіть коли ви говорите тост, не буде так виглядати, начебто ви риба, яку викинула на берег, вам не вистачає повітря. Мінімально виконуєте п'ятнадцять разів. Насправді, мовна майстерність – це не стати схожим на когось, не бути схожим на свого вчителя, це стати кращою версією себе.